Радуйся промислу Створителя сповнення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні преподобні отці, дорогі брати-семінаристи, яких так багато сьогодні є в нашому соборі, дорогі брати і сестри в Україні і в різних куточках світу, які зараз святкують разом з нами у цій молитві при помочі живої цієї трансляції, наші достойні парафіяни нашого собору тут у Києві, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо одне із найбільших християнських свят року. Але, можливо, воно є одне із найменш знаних свят. Свято Введення в храм Пречистої Діви Марії. Воно є особливим, але надзвичайно глибоким. Воно є дуже цікавим і незнаним, але для нас сьогодні надзвичайно життєдайним. З усіх свят, які ми відзначаємо в літургійному році, це єдине свято, яке нам говорить про дитинство Пречистої Діви Марії. І таким чином, наче впроваджує в нас в містагогію передріздвяного посту. То означає, впроваджує нас в те тайноводительство, веде нас у таїнство Різдва Христового. Давайте попробуємо разом прислухатися, що ж сьогодні такого глибокого, не так таємничого, але таїнственного ми запрошені досвідчити, пережити, а може навіть пізнати. Це свято є згадкою історичної події. Згідно церковного передання, коли Пречиста Діва Марія, як маленька дівчинка, сповнила три роки, її батьки виконали обіцянку, яку вони склали Господу Богу. Безплідне подружжя Йоакима і Анни обіцяли Богові, що коли вони отримують дар дитини, цю дитину принесуть як дар назад у руки Божі. І ось сьогодні це подружжя здійснює те, що Богові обіцяло. До храму Божого вводять цю маленьку дівчинку, в якій Господь Бог задумав звершити велике, велике, глибоке, таїнственне діло.
Ці обставини, в яких ця подія відбувалася, є дуже промовистими. Храм Єрусалимський, який в той час був центром не тільки релігійного, але політичного, культурного, хтось каже, і економічного життя Юдеї, Ізраїля, усього ізраїльського народу, той храм перебував у стані реконструкції, великої перебудови. Цю реконструкцію розпочав Ірод, про якого будемо чути в Євангеліях про народження Христа. Ірод, якого історики деякі називають Великим. Приблизно в двадцятому-дев'ятнадцятому році до Христа він почав величезну перебудову, оновлення цього Єрусалимського храму. Але цікаво, що це будівництво спричинило великі поділи, великі дискусії всередині самого Божого народу. Бо ця перебудова означала фальшування справжнього Божого культу. Перебудовуючи храм, Ірод міняв його зміст, міняв його значення. Замість того, щоб бути храмом, де спочиває слава Божа, Ірод будує храм, де мала спочивати слава земного володаря. Відбувалося отаке одержавлення релігії, яке багато духовних осіб того часу відчитували як фальшування справжнього культу почитання єдиного і істинного Бога. Замість Бога новим ідолом ставав ізраїльський цар. І ось в час, коли святість храму руйнувалася, в час, коли релігійна спільнота ділилася через ці невизначення, час, коли багато хто із провідників народу говорив про нелегітимність царя Ірода, тому що він не походив з дому Давида, він був чужинцем, який узурпував владу в Ізраїлі. В цей час таких дивних, трансформаційних, ми би сказали, подій в тогочасному Єрусалимі Бог починає будувати свій храм. Храм істинний, храм збудований не з мертвого каміння, а храм одухотворений, храм духоносний, який будується не при помочі людського вміння, мистецтва, знання, а будується силою і благодаттю Святого Духа.
І той храм, який сьогодні Господь Бог виявляє, представляє священникові Захарієві там, на цій давній горі Морія, де, де Авраам приніс у жертву свого сина Ісаака Богові. Там ми бачимо пречисту Діву Марію, яка сьогодні входить у цей храм, щоби повернути йому справжнє значення, щоби приготувати таїнство воплочення Божого Сина. Бо цей храмовий простір мав бути місцем зустрічі між Богом і людиною, між Творцем Всесвіту і його народом. Пречиста Діва Марія стала єдиним гідним простором, де та зустріч могла відбутися. Не тільки зустріч, але щось набагато більше. Ті, які зустрічаються, об'єдналися. Тому що у таїнстві Різдва Христового Бог стає людиною. Людство і божество поєднуються в божественній особі Сина Божого. І ось пречиста Діва Марія, сьогодні, входячи у цей старозавітній храм, надає йому нового сенсу, є провіщенням нового заповіту, про який говорив пророк Єзекіїл, кажучи, передаючи Божі слова, той старий завіт вони зламали. Ось з моїм народом заключу новий завіт. Я вийму з їхнього нутра кам'яне серце, а вкладу у їхнє нутро серце тілесне. І мій закон напишу на їхньому серці. Дорогі в Христі, брати і сестри, Пречиста Діва Марія входить в храм Господній для того, щоб готуватися до Богоматеринства. І запрошує сьогодні усіх нас в часі того передріздвяного посту пуститися у храм нашої духовної перебудови, нашого внутрішнього оновлення. Свято Введення в храм Пречистої Діви Марії ми святкуємо як свято християнського виховання. Бо ця будова, це оновлення, той розвиток, цей вияв предвічного задуму Творця про людину ми і називаємо вихованням.
Ми кожен у своєму народженні прийшли на цей світ як людина, але кожен із нас має ще стати цією людиною. Має той задум про глибину людства здійснити, заактуалізувати у своєму особистому житті. Ми з вами стали християнами у таїнстві хрещення, але ми кожного дня мусимо ставати християнами, виявляти, здійснювати ту печать Божого усиновлення, який носимо у своєму серці. І якраз час передріздвяного посту – це є час ось такого духовного оновлення і приготування до зустрічі між нами у тілі Сина Божого. Свято Введення в храм Пресвятої Діви Марії є особливим святом нашого священичого виховання. Ми сьогодні особливо хочемо подякувати і згадати нашого великого учителя, великого священника нашої церкви, отця Ізидора Дольницького, який на зламі дев'ятнадцятого і двадцятого століть подарував нашій церкві модель виховання справжнього Христового священника. Сьогодні в наших семінаріях діє братство введення в храм Пресвятої Богородиці. Я вітаю братчиків, які сьогодні тут є присутні і святкують те свято у нашому Патріаршому соборі. Але задум отця Дольницького полягав в тому, що так, як Пречиста Діва Марія готувалася до богоматеринства у храмі Господньому, так само семінарист готується до духовного батьківства для свого народу у стінах семінарії. І це братство дало нам багато добрих священників в останніх часах. Бо кожен семінарист, який ставав членом цього братства, отримав компас. Тим компасом на дорогах пошуку Божої волі щодо себе були слова тропаря сьогоднішнього свята. Пречистий храм Спасів, дорогоцінна світлиця і діва, днесь уводиться в дім Господній. Господь Бог нас сотворив, щоб ми були храмом Духа Святого, каже нам апостол Павло. А цей храм у співпраці з Божественною благодаттю ми у собі маємо збудувати. Я хочу сьогодні, можливо, надати ще одного змісту цьому святу.
Я хочу урочисто проголосити сьогоднішнє свято днем молитви за покликання у нашій церкві, за покликання до священичого і богопосвяченого монашого життя. Нам так потрібно нових працівників у Божому винограднику. Про таку молитву нас просить сам Господь. Каже, жнива великі, а робітників мало. Моліться до Господаря жнив, що послав женців на свої жнива. І коли, як не сьогодні, нам благати Господа Бога за заступництвом Пречистої Його Святої Матері, щоби таких працівників на Божій ниві України нам ніколи не забракло. Ми сьогодні відчуваємо, що в умовах війни тих потреб перед нами є щораз то більше, а робітників і робітниць щораз то менше. Тому сьогодні молімося, молімося за наших батьків, щоби вони, плекаючи Божий задум у своїх дітях, помагали їм знайти своє покликання, їхню особисту дорогу до храму. Щоб тато і мама, дивлячись на свою доню, на свого сина, могла сказати: радуйся, Створителя твого задуму сповнення. Сьогодні в Україні ми теж відзначаємо День гідності і свободи. Сьогодні день двох революцій. Революцій, які властиво вимагали від нашого суспільства і держави оцього справжнього оновлення. Це були моменти повалення новітніх ідолів, які ті чи інші політичні сили хотіли в Україні собі збудувати. Це моменти, коли ми ставали гідним, вільним, європейським народом у нашому суспільному і державному будівництві. Просімо, щоб ми усі з вами у це свято входу в храм Пречистої Діви Марії увійшли у той процес оновлення, до якого нас сьогодні закликає Пречиста Діва Марія. Сьогодні просимо, Мати Божа, молися за нашу церкву, молися за дітей України. Мати Божа, візьми під свій покров учителів і вихователів наших діточок у всіх наших навчальних і виховних інституціях. Мати Божа, виблагай у Твого Сина добрих священників, монахів і монахинь для нашої церкви сьогодні, для Твого багатостраждального українського народу.
Пречиста Діва Марія, увійди сьогодні до храму серця кожного з нас і напиши на наших серцях Слово Боже, благодаттю Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!